У формі лекції було проведено курси підвищення кваліфікації для персоналу першої групи.
Правила физической защиты, которые вышли, значит, они обязали э, весь персонал, который работает в особо важных зонах, вот, зонах ограничения доступа, ну, прежде всего, особо важные зоны, э, они обязан этот персонал проходить э, периодически проверку знаний, в том числе по физической защите. Вот. Поэтому для того, чтобы организовать эту работу, значит, э, ну, было принято вот такое решение, значит, начать с руководителей первой категории. Помимо руководителей первой категории есть вторая категория, куда входит ваш коллега, заместитель генерального директора по физической защите и руководители служб физической защиты. Третья категория – это остальной персонал подразделений физической защиты. И четвертая категория – это весь персонал атомных станций.
Заступник генерального директора з фізичного захисту і режиму В П Х А Е С Анатолій Бойко констатував, що поглиблення знань з таких надзвичайно важливих для сьогодення питань дозволить забезпечити належний рівень фізичного захисту ядерних установок і ядерних матеріалів, підвищити персональну відповідальність керівників і спеціалістів при поводженні з ядерними матеріалами, зрештою підвищити рівень безпеки ядерного об'єкта. Курс лекцій з цієї теми розробили та провели фахівці навчального центру з фізичного захисту, обліку та контролю ядерного матеріалу імені Джорджа Кузьмича.
Персонал першої категорії, який зараз у нас присутній буде на курсі, повинен раз на п'ять років пройти відповідну перепідготовку, тобто підвищення кваліфікації, бути обізнаним з проблемами, які можуть виникнути в системі фізичного захисту. Відповідно, для цього на кожну станцію, тобто на всі станції, які у нас є, у нас були розроблені відповідні навчальні курси, розроблений матеріал у вигляді от такої методичний матеріал, який видається кожному із слухачів, і вони прослуховують тижневий курс, після чого отримують відповідні сертифікати, які підтверджують, що ця людина вже пройшла підвищення кваліфікації і обізнана з тими проблемами, з тими законодавчими актами, з всіми з тими нюансами, з якими стикається фізичний захист в нашій державі.
Під час навчання на ХАЕС були розглянуті міжнародні документи та законодавство України з фізичного захисту. Серед основних актуальних питань – існуючі загрози ядерним матеріалам та ядерним установкам, створення і безперервне функціонування системи фізичного захисту ядерної установки, об'єктовий план взаємодії у разі вчинення диверсії, забезпечення комп'ютерної безпеки на ядерній установці, культура захищеності.
Лекції ми в кінці проводимо тестування.
Тобто просто прослухати чи проспати, чи просто просидіти у нас не вийде. В кінці людина повинна скласти тест. І якщо більше ніж на сімдесят відсотків буде вірних відповідей, вона отримає відповідний сертифікат. Тобто ми цим сертифікатом кажемо, що ця людина вже обізнана в цій сфері. Будуть питання в основному, що стосується фізичного захисту, що стосується культури забезпечення фізичного захисту, питань щодо ризиків, які можуть виникати на підприємствах, банальні питання, такі як комп'ютерна безпека в системі фізичного захисту. Тобто все це розглядається на нашому курсі. Розглядається законодавство, яке стосується, тобто всі законодавчі акти і міжнародні, і українські.
За словами представника навчального центру з фізичного захисту, обліку та контролю ядерного матеріалу Сергія Драпія, надаючи необхідну інформацію персоналу Хмельницької АЕС, працівники центру поповнили й свої знання завдяки досвіду та професіоналізму керівників вищої ланки цього підприємства. Питання національної безпеки та фізичного захисту стратегічно важливих об'єктів сьогодні особливо актуальні. Згідно із положенням про державну систему професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації фахівців з фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів, відповідне навчання у В П Х С пройдуть керівники всіх рівнів.